Вірний вартовий небес, який вважається одним із найвизначніших літаків у світовій авіаційній історії. Мова йде про легендарний F шістнадцять. Історія цього літака починається в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли світ потребував нового винищувача, здатного тримати оборону та завдавати нищівних ударів. І ось з'являється він – втілення сили, маневреності та технологічної досконалості. Таємниця його досконалості криється в технологіях. F шістнадцять став першим винищувачем, який використовував систему електродистанційного керування Fly-by-Wire. Ця інновація дозволяє пілоту керувати літаком за допомогою електронних сигналів, що робить його маневри більш точними та швидшими. До того ж, в кабіні встановлено унікальний приладовий комплекс, який надає пілоту всю необхідну інформацію про стан літака та бойову ситуацію. F шістнадцять здатний розвивати максимальну швидкість близько дві тисячі чотириста кілометрів на годину. Його радіус дії становить близько тисяча двісті кілометрів без дозаправки, що робить його ідеальним для різних типів місій. А почалося із змагання за те, хто створить легкий багатоцільовий винищувач. Конкуренти були різними, але F шістнадцять, розроблений компанією General Dynamics, зумів задовільнити усі запити військових. Його витончені лінії, легка вага та здатність виконувати акробатичні трюки – все це робить його справжнім авіаційним спортсменом. Однією з головних переваг F шістнадцять є його здатність виконувати динамічні маневри. У небі він танцює, мов балерина, уникаючи ворогів і здійснюючи зухвалі атаки. Льотчики, які мали честь керувати цим літаком, завжди захоплюються його чутливим керуванням. Кажуть, що F шістнадцять реагує на думки пілотів, настільки він слухняний та маневрений. Озброєння F шістнадцять вражає своїм різноманіттям та потужністю. Він може нести до дев'яти тисяч п'ятисот кілограмів бойового навантаження на дев'яти підвісних точках. Серед його озброєння ракети повітря-повітря, ракети повітря-земля, бомби, а також вбудована двадцятиміліметрова автоматична гармата, яка може стріляти зі швидкістю до шести тисяч пострілів за хвилину. Окрім системи Fly-by-Wire, F шістнадцять оснащений передовими радарами, які забезпечують виявлення та відстеження цілей на великій відстані.
Літак також має вдосконалену систему управління вогнем та навігаційні системи, що дозволяють пілоту легко орієнтуватись та ефективно виконувати бойові завдання. Справжній тест для F шістнадцять настав під час бойових операцій. В багатьох конфліктах він довів свою надійність та ефективність. Його бойовий дух та технічна досконалість дозволили виконувати найскладніші завдання. У повітряних боях, при атаках на наземні цілі та у ролі розвідника F шістнадцять завжди був на висоті. Мабуть, найбільше захоплення викликає його універсальність. F шістнадцять здатний не тільки на бойові операції, але й на миротворчі місії, навчання пілотів та навіть акробатичні шоу. Його витривалість та надійність дозволили експлуатувати його у понад двадцяти п'яти країнах світу. F шістнадцять – це не просто літак, це символ технологічного прогресу, майстерності інженерів та відваги пілотів. Кожен його політ – це нова глава у великій книзі авіаційної історії. І хоча він з'явився на світ кілька десятиліть тому, його легенда продовжує жити, надихаючи нові покоління та нові звершення в небі. Сподіваємось, відео вам сподобалось. Напишіть свої враження в коментарях. Побачимось в нових відео.